Шановний пане Расмуссен, ну, по-перше, я хочу подякувати вам і вашій групі експертів, подякувати вашому співголовуванню і потужній роботі разом із головою Офісу і всім експертам ще раз за напрацьований вами документ щодо рекомендацій майбутнього Київського безпекового договіру. Я скажу вам відверто, що я детально ознайомився з цим документом. Вважаю, що документ пропрацьований на високому рівні. Я вже ж розумію, що працювали, ви багато зробили і працювали всі разом командою, але також розумію, що це такий перший крок, перший, але дуже важливий крок. Я думаю, що ці рекомендації повинні лягти в основу майбутнього безпекового договору.